Усім привіт, з вами як я, Микита, і ми продовжуємо робити наш дім. Я на третій день, і це вже четвертий день. Завтра вже буде поповнення предметів. Це дуже круто. Так що не лінуємося, а робимо. Тут ми робимо по, як завжди, все як обично. То тільки сьогодні я його просто закончу і все. Ну і чуть-чуть попробую. Десь він там завтра не обидиться, то що я вкрав його кровать. Но я закончив вже дім із древесини. Осталось люк зробити наш улюблений. І я можу зробити два люка, но мені треба один. Секунду. А, а я один так помітив, що можна так ось. М. У мене виходить чогось люк відкрити. Ну, чогось не виходить закрити люк. Попробую тоді одну лестницю вбрати. І... Да! Yes! Хоч і так може зробитись чогось. Но все одно ж так можна вилізти. Все, тайний дім готов. Надіюсь, він там не помітить. Добре. Ні, не треба. Це не треба. Поки що не треба. І це не треба поки що, і це. І... А це ось останеться. І все, готово. Сьогодні ми продовжимо. Так, завтра вже буде, надіюсь, поповнення нормальне. Ось. Зроблю міні-маяк і добуду. Все. Все готово. Ще чутка.
Так, ось. Ми і добули чутка. Тільки моя зо- алмазна кірка почти зламалась. Ну, не моя, я її стирив. Только я говорю, не крадіть всякі, всяку, всякі там штучки. Тому що кража це дуже, дуже вредна привичка красти предмети чужих. Особливо, якщо даже воно не твоє. Но я його і заспав, на самом деле я в один так, що мені можна. Тому що я сам з креатива тогда я підготувався, я сам їх, е, я їх сам достав із креатива. Так, усе, надіюсь, доски не згорять. Тому що я знаю, що може згоріти ось доска, тому що вона дуже-дуже близько к, к огню. Вони даже прикасаються. Ось жовті білі пікселі ах, прикасаються. Ось. Ех. Господи, господи. Я поки що не знаю, чим зайнятися, але я давно не займався рибалкою. Тільки останній раз на перший день займався. Ну і якраз і займусь. Міні-рибалкою. Міні-рибалкою зараз займусь. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Так, я вернусь, тогда щось впіймаю. Так. Зараз може бути іскринка. Я повернусь. О! Сразу виключив запис і сразу іскринка та в воді появилась. І я впіймав сирую треску. Добре. Почекаємо трохи, я повернусь. Так, я вижу щось. І воно б- чуть не вийшло на дно. Добре, почекай ще. Поки я тут жду, я поговорю вам о том, что на самом деле у меня уч- удочка почти зламалась там. Ну це вже шестой бросок за все время. Це шоста риба зараз буде, якщо буде. Якщо буде, то це буде шоста риба. А поки що чекаємо. О! Оп!
Помню смішний момент, де я промахнувся. Все, думаю, достаточ... достатньо. Ще я повернусь зараз. О, у мене якраз голод. Поїм свіжої рибки. Ням-ням-ням. Дуже вкусна риба. Обожаю. В Майнкрафті я її обожаю вообще. Просто капець. Про- А я її в Майнкрафті просто капець обожаю. Так. Йдемо в наш тайний прохід. Якщо що, це реально вже. А де риба? Не поняв. А, я ж от цього там гравця оставив. Забираємо всю рибу і заб... я все. Хазяїн, у вас закончилась ора- оренда на рибу. Ми її забираємо. Па-па. І ми забираємо рибку секретне, секретненько. У мене, кстати, зламався топор, но якраз я добуду чутка дерева. Не знаю, дуже добре це чи ні. Но в мене зламався топор. Добре, це на сьогодні це буде останнє відео. Ще я вижу закат вон вже. Це був четвертий день. Усім до побачення. Якщо попробувати дождатись нічі, то повезе. Можна проспати прям. По- Можна прям поспати на прям в відео, если получится, правда. Быстрее же ніч, быстрее же ніч, будь ласка, у нас зараз пам'ять закончиться. Ну і так мало пам'яті вже. Будь ласка, будь ласка. Добре, якщо, по- е, якщо случайно не хватить пам'яті в якомусь відео, то я будто сказав папа. Просто мене. Тоді я случайно воно відключається, я просто типу сказав папа, якщо я там не говорив. Тому що мене може не остатися пам'яті, а переделувати мені лень заново. І в мене одна попытка, щоб зробити хоч одне відео нормальне. Давай, давай, будь ласка. Давай. Давай, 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 давай. Давай! Будь ласка, давай. Да скільки там ще? А, ще ж даже нема ночі. Ну, усім з вами я попрощаюся, хоч всім до побачення.